Заходи з викриття привласнення палива службовими особами держпідприємства задокументували слідчі слідчого управління обласної поліції спільно зі співробітниками Служби безпеки України. В ході досудового розслідування було встановлено, що у період з травня по грудень 2024 року співробітники державного підприємства створили групу з метою незаконного привласнення дизельного палива з подальшим його збутом. Учасники схеми на систематичній основі зливали пальне з вантажних локомотивів під час її зупинки на одній із залізничних станцій області. Під час слідства правоохоронці з'ясували, що здобути у злочинний спосіб пальне реалізовувалось начальником станції місцевим підприємцем. Вилучені кошти учасники групи розподіляли між собою. Правоохоронці провели ряд обшуків, зокрема на об'єктах АТ «Укрзалізниця», за місцями проживання та транспортних засобах фігурантів. Під час проведення заходів вилучено понад 600 літрів дизельного палива, засоби зливу, мобільні телефони та ряд інших речових доказів. За процесуального керівництва Івано-Франківської обласної прокуратури слідчі повідомили чотирьом учасникам групи про підозри за частиною 4 статті 191 Кримінального кодексу України, йдеться про привласнення чужого майна шляхом зловживання службовим становищем, вчиненого за попередньою змовою групою осіб в період воєнного стану. Судом обрані запобіжні заходи підозрюваним у вигляді застави. Відповідно до інкримінованої статті зловмисникам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком до 8 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю строком до 3 років.